Львівські уболівальники виступили проти гравців Карпат. Полем битви, як і належить, став футбольний газон. Раз на рік віддані фани перетворюються на суперників. Так відбувається уже 5 років поспіль.
На футболі футболісти і вболівальники, вони як з різних сторін паркану, а тут вони між собою якби спілкуються. Вболівальникам це, напевно, я так думаю, особливо молодим хлопцям, це пам'ять на все життя. Футболістам це позитивні емоції перед черговим, там, матчем відповідальним.
Команду на гру з професіоналами збирали просто. Якщо ти активний вболівальник, значить у грі. Хоч матч і товариський, та віддавати перемоги леви не хотіли. І якщо у судді й справді роботи майже не було, то тренери зелено-білих працювали у звичному режимі.
Хорош, катай, в другую сторону, Игорь, проси. Переводи, переводи уже. Вот! Вот!
Підказки подіяли, карпатівці повели у рахунку, однак втримати своїх воріт сухими не змогли. Та двох голів для перемоги забракло. Футболісти забили вдвічі більше.
Класно було. Я вже давно так не грав. Цікаво було дуже. Такі смішні були деякі моменти. І результативний матч.
Ми вже не перший раз граємо з нашими вболівальниками. Ну, з кожним роком вони все більше додають і додають. В плані тактичних дій, грамотно грають.
Колеги підтримували фанів на полі у півсили. Після матчу пояснили, робили це свідомо.
Та бо ми всі свої енергії тримаємо вже на Арсенал, щоб тут зараз психологічно не травмувати ігроків, <laughs> щоб не це. Тому що і так минулого разу виграли. Думаю, нехай трошки розслабляться, щоб вони не напрягалися, тому що може бути психологічна травма в них. А так це 4-2, це що нормальний рахунок.
Під час матчу, кажуть фани, помітили усі сильні та слабкі сторони команди. Рівень суперника оцінили на тверду четвірку.
Ну, фактично, на нашому фоні всі сторони були слабкі, але загалом рівень задовільний.
Наступного року, пообіцяли вболівальники, гратимуть ще краще і так просто перемогу вже не віддадуть. Лев Костак, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.